Svitlana Myrvoda спілкується з гостями вечору вшанування пам'яті поета Юрія Тітова та вручення літературної премії його імені.
Друзі, сьогодні в Національному музеї літератури України надзвичайна подія, тому що вперше буде вручення премії імені Юри Тітова. Це молоді поети, які пишуть, і от уже визначилася, визначився цей наш герой. І сьогодні на цьому прекрасному заході буде герой України, народний артист України Анатолій Паламаренко. Я знаю, що ви любите читати вірші Юри Тітова. Так. Ваше відношення до цього хлопця?
Так, коли я звертаюсь до поезії Юрія Тітова, я воскресаю разом з ним його думками, його почуттями, його філософією. Він настільки сьогоднішній, настільки актуальний, настільки зрозумілий, настільки хвилюючий, що не читати його, не відчувати наповнення, кожне наповнення його слова неможливо не відчути.
Так, і ми сьогодні таким чином шануємо світлу пам'ять великого талановитого поета Юрія Тітова.